Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про роль дієслів у мовленні та почитаємо поезію Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Запишіть сьогоднішнє число двадцять сьоме лютого, класна робота. І хвилинка каліграфії, велика та маленька буква Е. Тисніть на паузу, працюйте. На новому рядочку запишіть речення. Метелик бачить своїми здоровенними очима не тільки попереду, а й по боках і позаду. Натисніть на паузу, працюйте. Давайте в реченні виділимо головні члени речення, підмет та присудок. Про кого або про що розповідається в цьому реченні? Так, хто? Метелик. А що робить метелик? Метелик бачить. А бачить – це яка частина мови? Дієслово. Якщо вам потрібен час, тисніть на паузу. А ми з вами рухаємося далі. Попрацюємо над загадкою. Знає точно, хто що робить, що робитиме і робив, спить дідусь, приїде родич, а Сашко вікно розбив. Різні дії називає ця частина мови. Кожен учень її знає. Що це? Яка це частина мови? Так, діти, це дієслово. Саме слово за себе каже діє. Слово виконують якісь дії. Давайте знайдемо у загадці дієслова. І так, робить, робитиме. Ще шукаємо. Робив. Вже знайшли? Спить. Приїде. Розбив. Називає. Знає. Порахуйте, скільки дієслів ми знайшли у цій загадці. Одне дієслово на вибір запишіть собі у зошит. Потрібен час, тисніть на паузу.
Давайте з вами попрацюємо усно. Треба назвати дії, близькі за значенням. Як по-іншому ще можна сказати бігти? Подумали? Так, мчати, нестись, летіти. А думати? Мислити, міркувати, йти, крокувати, плентатись, сунутись, шкандибати, доглядати, турбуватись, піклуватись. Бачите, скільки багато дієслів ми підібрали. А тепер давайте назвемо дії, дії протилежні за значенням. Купувати, а навпаки продавати, охолоджувати, підігрівати, підіймати, опускати, руйнувати, будувати. Молодці. Відгадайте ребус. Що це намальовано? А якщо стоять поруч дві коми, то це що? Треба прибрати дві букви попереду, так? Гітара, дві букви прибираємо. Тара і буква С вийшло Тарас. Дивіться. Лев, але немає першої букви. Далі дивимось. Око. Хто тут? Такі буковки. Що вийшло? Шевченко. Шевченко. Дякую. Сьогодні ми з вами знайомимося з великим поетом і не тільки, дуже відомим по всьому світу Тарасом Шевченком. Його ще називали Великий Кобзар. Так називають українського поета Тараса Шевченка. Чому? Кобзар – перша збірка його поезій, в якій поет оспівував Україну, описує непросте життя українців і їхню віру у щасливе майбутнє. Так само, як здавна це робили кобзарі, народні співці і музиканти. Вони мандрували містами і селами під музику, під звуки кобзи, переповідали казки й легенди, співали пісні. Тарас Шевченко був художником, написав багато пейзажів та понад тридцять автопортретів. Одного разу він малював себе, дивлячись у відро з водою, бо не було дзеркала. Читаючи, читай твори Шевченка. Шануй українську культуру. Сьогодні ми з вами познайомимося з віршем «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз цей вірш. Потрібен час, тисніть на паузу. Як автор змальовує вечір у родині? Давайте подивимось ще раз. Що відбувалося? Дивіться, вони збиралися де? В будинку або на вулиці? На вулиці. Тому, дивіться, у садочку, садок який був? Вишневий, так? Бачите, ось заквітчаний білим. Було чутно жучків, так? Було видно, як на полі працюють люди. Дівчатка ввечері, тому що вже немає роботи, звільнилися і можуть відпочити. Тому вони на вулиці гуляють та співають. А матері всі вечерю готують, всю сім'ю збирають, бачите? І довго вони сидять, бачите, поки вечірня зірочка встає, тобто потемніло і перші зірки з'являлися. Тому, дивіться, мати не сама все робить, дочка їй допомагає, а мати навчає, тобто розповідає, як це треба робити. Коли всі повечеряли, мати вкладає всіх діточок, маленьких діточок спати, і коли вже все готово, все прибрано, сама теж засинає. Ще пізно ввечері молоді дівчатка трохи гуляють, так, і соловейко співає. Ось так проходить їхній вечір. Переходимо до наступного питання. А яку картину ти бачив або побачила у своїй уяві? Там вишне, садок вишневий коло хати, тобто білим цвіте, дуже красиво, так? Дивіться, і мальви намальовані, і поле, яке плугатарі там займаються. Бачите, дівчатка нарядні гуляють, да? Вся сім'я за одним столом. Чому? Тому що цілий день вони важко працювали, і саме ввечері є можливість поспілкуватися, розказати про свої проблеми або про свої радощі. І подивіться, символ щасливого щасливої сім'ї – це ось лелеки. Якщо кажуть, лелеки селяться, то дуже е, це добрий знак. Чому використовує автор багато дієслів? Тому що дуже хотів розказати, а хто чим зайнятий ввечері у селі. А чому багато зменшувально-пестливих слів? Тому що він відносився, поет, з любов'ю до України, до українського народу, тому йому все це було рідне, миле, і він хотів показати іншим, наскільки це прекрасно. Випиши з вірша дієслова, поясни їх значення. І так, повертаємося з вами до віршика і шукаємо дієслова. Увага! Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають дівчатка, матері ждуть, вечірня зірочка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати ось маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Випишіть собі три будь-яких дієслова. Тисніть на паузу, працюйте. А ми з вами рухаємося далі. Так, запитання ми з вами пройшли. А тепер ви повертаєтесь до віршика і виписуєте перші п'ять рядочків віршика. І в них підкреслюєте дієслова. Вам на допомогу буде відео. Перемотайте назад, спишіть п'ять рядочків речення, п'ять рядочків віршика і підкресліть в них всі дії. Не забуваємо, дієслова ми підкреслюємо двома лініями. Тисніть на паузу, працюйте.
А тепер давайте поговоримо, а як вірно сказати засинати чи засипати? Засинають діти люди, тварини, а засипають, наприклад, яму піском. Тому не плутайте ці слова між собою. Прочитайте речення, спишіть і підкресліть іменники і дієслова. Хрущі гудуть, плугатарі ідуть. Давайте з вами на першому реченні разом попрацюємо. І так, хто? Хрущі. Що роблять хрущі? Гудуть. Тоді плугатарі йдуть. Хто? Плугатарі. Що роблять? Йдуть. Дівчатка співають. Хто? Дівчатка. Що роблять? Співають. Зрозуміли, як працювати? Тому тисніть на паузу і дописуйте до кінця. А я витираю з дошки, і ми з вами рухаємося далі. Нам треба підібрати дієслово, яке підходило до обох іменників. Наприклад, що роблять? Гудуть і хрущі, і вітри. Дівчата і трамваї. Що роблять? Співають, так? Тому ми тут напишемо, а як співають трамваї? Гудуть, да, вони? Співають. Так, тоді дивимось. Дочка і зірочка встає. Матір та природа заснула. Соловейко шум затих. Діти, собі у зошит запишіть одну пару іменників разом з дієсловом. Наприклад, дівчатка співають, кома, трамваї співають. Скажіть, будь ласка, а чи всі слова вжиті у прямому значенні? Ні, звичайно, деякі з них вжиті у переносному. Матір дійсно заснула, а природа просто заспокоїлася. Виберіть усно тільки ті іменники з дієсловами, які вжиті у переносному значенні. Робимо це ми усно. І так, увага, дивимось у свій зошит і думаємо, а яке дієслово, коли воно вжито в прямому, а коли в переносному значенні. Наприклад, матір заснула – це пряме значення, а природа заснула – це переносне значення, бо насправді вона не може засинати.
Допишіть такі іменники, щоб дієслова вживались в прямому і переносному значенні. Давайте перше зробимо разом, а далі ви самостійно. Усміхається в прямому значенні. Дитина. А в переносному усміхається сонечко. Тому що насправді вона не може всміхатися, але якщо яскраво світить, сумує. Сумує мати, наприклад. Це пряме значення. А сумує дощик. Це коли він накрапає, так? Радіє хлопчик. А тоді радіє ще. Хто може радіти? Подумали? Природа може радіти. Далі тисніть на паузу і запишіть три пари таких слів собі у зошит. Давайте з вами усно заповнимо табличку. Дивіться, треба змінити дієслово так, щоб воно відповідало на різні питання. Дивіться, що робити? Співати. Але що робив? Співав. Що робить? Співає. Що буде робити? Буде співати. Що зробити? Заспівати. Що зробив? Заспівав. Що зробить? Заспіває. Давайте з вами зі словом писати. Що робити? Писати. Що робив? Писав. Що робить? Пише. Що буде робити? Буде писати. Що зробити? Записати. Що зробив? Записав. Що зробить? Запише. А ви тепер спробуйте письмово змінити слово малювати. Дивіться на запитання і в зошит через кому запишіть всі утворені дієслова. Тисніть на паузу, працюйте. Наступне завдання – треба підібрати дієслова антоніми, змінивши його дієслово за допомогою префікса «роз». Дивіться, загорнути зошит, розгорнути зошит, заплести косу, розплести косу, зав'язати мотузку, розв'язати мотузку, затиснути кулак, розтиснути кулак, заплющити очі, розплющити очі. Дивіться, дві пари словосполучень таких запишіть собі у зошит. Тисніть на паузу, працюйте. Запишіть домашнє завдання на сторінці сорок вісім, вправа один, це вірш «Садок вишневий коло хати», виписати всі дієслова з вірша. А на цьому ми зупиняємося. До зустрічі на новому уроці.